Доброго дня, шановні друзі. На зв'язочку місто Конотоп. Я, звати мене Igor Levchenko, я мешканець цього міста, представляю інтернет-спільноту Конотоп.Інфо, я адміністратор цієї спільноти. Зараз, ви знаєте, дуже модно і в тренді виходити в прямі ефіри, робити стріми. Не будемо відставати, так би мовити, від цього тренду, від моди, і вирішив для нашої інтернет-спільноти Конотоп.Інфо також зняти відео. Це буде не стрім, це буде просто відео зняте на камеру, на відеореєстратор, тому що стріми вони доволі неякісні виходять, зв'язочок рветься постійно і всю картинку, так би мовити, ту, що є бажання передати, можна не роздивитися. Відео буде присвячене конотопським дорогам, точніше одній вулиці. Це вулиця, яка є воротами в наше місто при в'їзді із міста Києва, із нашої столиці. Це вулиця Клубна. Це та вулиця, яка зустрічає, так би мовити, візитівка нашого міста, те, що перше люди бачать, гості міста або мешканці міста, які повертаються з Києва. Вони попадають на цю вулицю. Попадають на вулицю і відразу їх зустрічає, ну, десь приблизно три кілометри суцільного жаху. Так як, ось ми вже в'їхали в місто, так як вулиця, тобто її дорожнє покриття, воно фактично знищене. Воно фактично, фактично знищене, е, уявляє з себе е, певну суміш я, ям, грязюки, от цих калюж, багнюки. Бачите, от люди по правому, по правій обочині проскладали колеса. Це, мабуть, якийсь автомобіліст. О, да-да-да, яма, яма, яма. Точно, я таки, я таки, як і думав. Люди самі вже організувалися і повикладали біля найбільших ям отакі колеса. Ось бачите, по правому боку видно вам? Я думаю, буде нормально видно. Е, чому саме ця вулиця? Ну, те, що я сказав, що в принципі вулиці у нашому місті не набагато кращому стані, але ця в найжахливішому. По всій Україні дороги не в найкращому стані, але я останнім часом дещо подорожував по, по містах країни. І більш жахливого стану доріг, чим в Конотопі, чесно кажу, я не бачив. Я є автомобілістом з, з Вірніше, водійське посвідчення я отримав. Ось бачите, тут взагалі вчора газелька провалилася вон з правого боку. Водійське посвідчення я отримав у дев'яносто першому році, за кермом десь року з дев'яносто шостого. Тобто двадцять два це так мінімум водійського стажу за кермом у місті Конотоп в мене є. І за всі двадцять два роки, які я перебуваю з дев'яносто шостого, чи скільки там, двадцять два, виходить, років, я не пам'ятаю такого жахливого стану доріг навесні, в якому вони перебувають саме цього року. Що стосується вулиці Клубної, по якій ми зараз їдемо, і стосовно тих ям, і, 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 і того розбитого стану, в якому вона перебуває, є певні причини, об'єктивні і суб'єктивні. От дивіться, ось перша з них — це оці великовантажні автомобілі, ви їх бачите. Більшу частину з них складають зерновози, які дуже-дуже багато важать тонн, ось також яма така дуже неприємна. Вони вщент добивають ті недобитки від дороги, які залишилися. У нас є тут елеватор при в'їзді до Конотопа, десь за кілометр, дуже потужний, дуже великий. Той елеватор відгружає, я так розумію, от, до речі, спереду, попереду це, мабуть, зерновоз з того елеватора їде. Дуже багато машин, десятки машин щодня, що з того елеватору, що, що інших. Не знаю, скільки вони тонн там беруть, тридцять, сорок, але це десятки тонн. І оці всі тонни, оці всі великовантажні автомобілі проходять по цій недобитій дорозі. Та, в принципі, коли вона може бути в нормальному стані, вони її також будуть гробити. Як в цьому питанні, це питання вирішувати? Як бути? Я вважаю, це питання діалогу між бізнесом та, між бізнесом та владою. Е, ну, це одна із причин, так би мовити, передумов такого тяжкого стану, в якому перебуває саме ця вулиця Клубна. Причини як об'єктивні, так і суб'єктивні, але найважливіша причина, окрім тих мастодонтів, які десятками щодня трощать цю вулицю, сама найважливіша причина, я про це казав восени і в спільноті в нашій писав. Е, основна причина – це те, що дорога ця взагалі не зазнала ніякого ремонту минулого літа. Вона після зими сімнадцятого року, на ній жодні роботи не, не, не проводилися, ні ямковий ремонт, ні капітальний ремонт. Взагалі сюди рука, так би мовити, лопата, транспорт, транспорт ремонт, ремонтників не дійшов.
Причина. Причина. І от уявіть, оці всі ямки, які ми зараз бачимо, вони були набагато менше минулого року, але також вони були присутні на цій дорозі, вони також ганьбили наше місто при в'їзді в місто Конотоп. Було соромно людей сюди до нас запрошувати, тому що стан доріг міста – це обличчя міста, це ознака стабільності влади міста і так далі. Так от, як на моє глибоке переконання, і м, таку точку зору маю не, не тільки я, а й багато людей, моїх знайомих, з ким я спілкуюся. Причина, і всі ми знаємо це добре і по Конотопу, причина, це перш за все той конфлікт у владі, який зараз є в місті. Владу я, до речі, не поділяю там на депутатів, на мера, на виконком. Для більшості людей нашого міста вони всі разом є влада. Виконавча влада на чолі з мером, орган представницької влади, це депутатський корпус. От депутати, виконком, мер – це є єдине одне слово – влада міста. Поглиблюватися у причини конфлікту між владою, між гілками влади нашого міста, між депутатами та мером, взагалі немає ніякого бажання. Це, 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 ця, ця тема до, до такої, е, знаєте, міри вже тошнить людям у місті. Вже ніхто не хоче на цю тему спілкуватися. Вже люди в більшості своїй, ми проводили опитування в нашій інтернет-спільноті, переважна більшість людей хочуть і одного і інших переобрати. Ніхто вже не хоче взагалі нікого бачити, до, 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 до такої межі вже всім допекло. Третій рік оцей конфлікт. Третій рік. І тільки завдяки цьому конфлікту ми отримали отакий стан доріг, ми отримали, ми отримуємо зараз розбите наше місто. Це не тільки дороги, це індикатор. Всі інші галузі також лежать. Немає ніякого розвитку, немає ніяких, я не, я, я не кажу, що там розбудови інфраструктури, немає відновлення інфраструктури. У нас, от, блин, ями тут взагалі, не знаю, вже фура обогнати не можна. У нас у занепаді водогін, у нас у занепаді каналізаційні мережі, у нас відсутні очисні споруди, у нас переповнений полігон для утилізації відходів побутових. Я вже взагалі про це мовчу. Тому що якщо у влади немає сили волі, ви знаєте, як кажуть, сила є, воля є, а сили волі немає. Може, в них і є і сила, і воля. А сили волі для того, щоб об'єднатися і попрацювати на місто, і зробити навіть, і зробити навіть дороги, по яких же самі їздять, у них немає. Вони гризуться третій рік. Вони воюють третій рік. Вони роблять пред'яви третій рік один одному. Вони ображають третій рік один одному. І це все робиться на всю країну. Як ви думаєте, Який інвестор захоче сюди приїхати і хоч копійку інвестувати? Хто захоче вкладувати в наше місто гроші, створювати нові робочі місця? Та в нас з мі-, з міста свої тікають. Місто залишає молодь, залишають кваліфіковані кадри. Місто задихається, місто пропадає. В такому жахливому стані воно не було, ну не знаю, останніх двадцять років, напевно. Від кризи дев'яностих, наскільки я так пам'ятаю, ну не було такого. А вони далі продовжують конфліктувати, далі продовжують ображати один одного. Відкинути, просто відкинути потрібно свої амбіції і об'єднатися навколо одної спільної мети – привести, привести місто до ладу, зробити тут порядок. І перш за все почати із ремонту доріг. От ви всі прекрасно бачите, в якому стані ця дорога, коментувати його стан тут зайве. Я просто міркую на тему, що стало причинами того, в якому стані ця, ця, ця дорога та інші е, шляхи в місті знаходяться. Тому, ви знаєте, переобирати там владу, мера, е, зараз робити якісь кардинальні кроки, щось змінювати вже не варто, тому що тут буквально до чергових виборів залишилося менше двох років. Перебив вибори, затяг... От знову, знову великовантажний автомобіль іде нам на зустріч, і отак увесь день. Це просто призведе до чергового відтягування кінця, до руйнувань, до, до руйнації нашого міста подальшого. Зараз потрібна консолідація спільних дій влади, депутатського корпусу з мером. тридцятого числа, мабуть, тридцятого через пару днів, буде чергова сесія. На ній потрібно долучити всіх зусиль, і меру, і депутатам, відкинути свої амбіції, свої образи, забути про якісь свої потреби, можливо, які хотіли задовільнити. Просто згадайте про Конотоп, згадайте про місто, згадайте про містян, згадайте, навіщо взагалі влада існує. Перш за все, служити, служити і служити кожному мешканцю, кожному виборцю, кожному громадянину міста, яке вам доручило бути тут менеджерами. Перш за все, перш за все, менеджерами. І у вас є шанс, є шанс, мабуть, останній, виправити цю, цю ситуацію.
Тому беріться за розум, закопуйте сокиру війни, домовляйтесь. Я не знаю, як ви це будете робити, тому що три роки оцих сварок вас загнали до такої межі розбрату, до такої межі ненависті один до одного. Що я так дивлюся, що навіть вчорашні друзі, вчорашні побратими зараз готові горлянки один одному перегризти на тлі оцієї ворожнечі, що відбувається. Місто до такої межі радикалізоване, що це навіть інколи і, знаєте, страшно становиться. Але я ж кажу, об'єднайтеся, об'єднайтеся навколо одної мети. На, на, навколо мети розбудови міста, поліпшення інфраструктури. І почніть з ремонту доріг. Почніть з ремонту доріг, щоб люди побачили, що про них згадали, що амбіції відкинуті, що влада нарешті вирішила попрацювати не на власний піар, не на власну вигоду, не заради дерибану, там, бюджету, власних кусочків, хто там що. Я не хочу вдаватися, там гіпотез цього конфлікту дуже багато е- і версій. Просто всіх уже оце, оцей весь срач, пробачте за слово, в місті дістав. І якщо зараз, от саме зараз не прийняти радикальних мір, то я не знаю взагалі, як можна виправити ситуацію. Ось ми доїхали до кінця вулиці Клубної, зараз тут вулиця Свободи, до неї примикаємо біля вокзалу. В принципі, є ще багато міст, вулиць, де також минулого року не був проведений ремонт поточний, і які зруйнувалися за зиму взагалі вщент. Я не знаю взагалі, як на них можна проводити ямковий ремонт, як їх можна ремонтувати. Є й вулиці такі, де асфальт зійшов, тобто ямковий ремонт зійшов той, що минулого літа робився від нього, і сліда залишилася, можливо, про це зробимо окреме відео. Ну а поки що це так по вулиці Клубній. Отакий, в такому вона стані. Об'єднуйтесь, шановні депутати, шановний мер, думайте, робіть щось. Не підведіть людей, не підведіть своїх виборців. Слава Україні!